Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Сьогодні я би з вами хотіла поговорити про тему, яку не так часто піднімають на просторах інтернету і психологи, але яка є дуже важлива в нашому житті. Це тема про те, як ми з вами готуємось до нашої старості, як ми готуємось до пенсійного віку. І зрозуміло, чому ми не часто обговорюємо це, тому що нам здається, що це десь далеко, і це колись, колись буде через певну кількість років. І нам не дуже хочеться замислюватись над тим періодом нашого життя, коли ми цілком розуміємо, що ми вже будемо не такі працездатні, не такі енергійні, а можемо взагалі бути часом немічними і безпомічними і залежними від наших оточуючих, від дітей, від інших родичів. І ця тема має ще інший бік. Я би сказала, що мої відео, які стосуються теми токсичних батьків, вони теж напряму залежні з цією темою. Адже токсичними ми стаємо тоді, коли нам нема чим зайнятися в власному житті, коли в нас немає цієї активної діяльності, яка була в двадцять п'ять, в тридцять чи в сорок років, чи навіть в п'ятдесят п'ять. І коли ми починаємо чіплятися за своїх дітей, за своїх онуків і контролювати повністю кожний крок, те, що відбувається в їхньому житті, давати непотрібні поради, втручатися в їхнє коло інтересів і взагалі тягнути на себе ковдру і бути дуже важливим і активним, як нам здається, з нашої сторони, і бути дуже токсичним для наших дітей та онуків. Повірте, це я знаю з запитів своїх клієнтів, які саме так і говорять. Як пояснити моїй мамі або моєму татові, що я справляюсь сама? Як пояснити, що не треба мене питати декілька разів в день, яку їжу я приготувала для своїх дітей, що вони вдягнуті, чи роблять вони уроки і чим займається мій чоловік у вільний час. Насправді так і відбувається, коли батькам немає чим зайнятися і коли вони дійсно не підготувалися до цього віку. Отже, що нам потрібно зробити і як важливо підготуватися до цього періоду нашого життя. Ну, якщо ми говоримо, що це стосується більшості жінок, тому що в природі жінки це піклування про оточуючих, про своїх дітей, про свою сім'ю, і жінка в молодому віці дійсно намагається знайти цей баланс між своєю роботою, між кар'єрним ростом, між самою собою і своїми власними інтересами, якщо вона про них не забуває, і, звичайно, між тим піклуванням про дітей, про чоловіка. І цей баланс можливий завдяки такій багатозадачності жінок, тому що жінки дійсно досить добре справляються зі своєю багатозадачністю, вони можуть одночасно робити декілька справ. І цей неймовірний ритм життя, який опановує жінку в молодому віці і в зрілому віці, вона в ньому адаптується і з настанням цього віку п'ятдесят п'ять плюс, шістдесят плюс, коли вже немає цієї активності і немає потреби турбуватися настільки в такому об'ємі про свою сім'ю, жінка почуває себе обділеною і вона не може знайти собі місце, вона не знає, чим зайнятися, їй важко адаптуватися до відсутності тих задач, до відсутності цього темпу життя. І в цей період, якщо ми дійсно не знаходимо нових знання, знань, нових ем, справ, нових інтересів, ми входимо в цей дисбаланс, коли ми починаємо токсичити. І з чоловіками в цей період теж все неоднозначно, тому що якщо жінка може себе ще зайняти деякими справами, так званими в побутовому, в побутовій мові хатніми справами, так, то чоловіку в цей період теж дуже важко, коли він починає переходити в цей вік шістдесят п'ять плюс, сімдесят плюс, йому теж важливо знайти якусь справу, якою він буде займатися, тому що чоловіки, як би то не було, не настільки задіяні в нас в побутових домашніх роботах, і їм ще важче адаптуватись до цього періоду. Тому е, цей період е, дійсно непростий, але в ньому є свої переваги. І нарешті в цьому періоді можна здійснити певні речі, які ви відкладали протягом активного життя. Просто треба заздалегідь про це потурбуватись. Нарешті потурбуватись про себе. Не про інших, а дійсно про себе. Перше, що е, треба зробити, це дійсно свідомо зменшувати коло свого піклування і турботи. І почати це треба робити ще тоді, коли ваші діти знаходяться в підлітковому віці або в юнацькому. Тому що, власне, в цей період ваша дитина говорить вам: «Мам, ну скільки можна? Мам, ну я це пам'ятаю. Тат, ну я це знаю». А особливо, коли вони переходять в юнацький вік. Це нам такий дзвіночок, щоб ми нарешті зупинились І перестали питати, скільки разів вони поїли і який светрик вони надягнули. Знаєте, в мене з светриком пов'язаний дуже е, такий влучний вираз. Светрик надягається мамою на дитину тоді, коли холодно мамі. Ну, це так, щоб невеличким жартом розбавити нашу тему. Воно дійсно так і є. Якщо навіть заглибитись в фізіологію цього періоду ваших дітей, то ви, напевно, пам'ятаєте, підлітки, починають в них дуже активно починає діяти гормональна система, і фізіологія спрацьовує таким чином, що в них, ну, вибачте за подробиці, з'являється не дуже приємний аромат тіла. Так? І ми своїм підліткам говоримо: будь ласка, візьми якісь і проведи гігієнічні процедури, тому що, ну, дійсно, ця пітливість не є дуже приємна для нашого носа. Це ж не просто так. Природа дійсно в цей момент натякає батькам. Ми повинні потрошку давати можливість нашим дітям сепаруватись. Тобто відступати і давати їм простір для самостійного розвитку, а отже зменшувати наше коло турботи і піклування. Саме природа так мудро і так тонко натякає нам на це. Далі. В цей період, саме в цей період нам потрібно замислюватись над нашим колом інтересів. Робота не завжди є нашим колом інтересів. І якщо ви про це почнете замислюватись шістдесят п'ять плюс, ну, напевно, буде не дуже комфортно і часом, навіть я би сказала, з таким депресивним трохи настроєм, тому що в цьому віці вже людина розуміє: Боже, а чим же ж я буду займатися, що я буду зараз робити? І про це дійсно треба попіклуватись раніше. От, власне, тоді, коли ваші діти дорослішають, вам потрібно зрозуміти, що мене цікавить в цьому житті, крім роботи і сім'ї, яке коло моїх інтересів, моїх особистих, що я хочу вивчити, зрозуміти, опанувати в якості навичок. Що мені цікаво в цьому житті? Можливо, у вас була не дуже цікава робота, і нарешті вам захочеться вивчити щось таке, про що ви мріяли з самої молодості. Чому не почати потрошку це робити? Нам потрібно свідомо формувати це коло інтересів і задавати собі щодня питання: а що я зробила сьогодні для себе або зробив? А що я хочу зробити для себе?
І саме глибинне питання: а що я хочу? Взагалі, що я хочу в цьому житті? І наступне мудре питання було би таким: а що я вивчила чи вивчив сьогодні з того, що мені цікаво, що дійсно знаходиться в сфері моїх інтересів? І для цього не потрібно вкладати величезні кошти в дорожезні курси. Є багато інформації в Ютубі і в інших, взагалі в інтернет-просторі, де ви можете знайти стосовно вашої тематики. І є безкоштовні курси, які дадуть вам поштовх для вашого саморозвитку. Просто треба свідомо цим зайнятися. Наступне. Нам треба зрозуміти сферу або поле нашої діяльності, коли ми залишимо нашу основну роботу. Ви знаєте, я пригадую свого керівника, з яким я працювала певний період часу, вона була досить мудра жінка, і нам тоді було ще тридцять вісім і тридцять чотири, і вона задала мені дуже гарне і влучне запитання. Скажи, будь ласка, а ти замислюєшся над тим, чим ти будеш займатися в старості? І я точно знала відповідь на це, тому що психологія, в принципі, і консультування не має вікових обмежень. Поки працює твій мозок, поки ти опановуєш нові знання, ти стаєш на ринку праці ще більше дорожчим. Це правда. Це про себе. А насправді тоді мене це питання трошки здивувало, тому що вона теж за фахом психологиня, але чомусь в певний період відмовилася від особистої практики і шукала себе в іншому. Але позитив був в тому, що дійсно замислилась і дійсно шукала себе в іншому. Це дуже важливо. Зрозуміти, чим ви будете займатися. Чи це буде додаткова освіта, чи це буде опанування чогось нового, чи це буде відкриття своєї маленької справи. Чому ні? Саме в цей період ви можете це розпочати. Ви знаєте, прикладом можуть ставати люди інших країн. Ви знаєте, що італійці, як правило, починають отримувати другу і третю освіту в віці сімдесят плюс. І живуть вони довше, тому що їх мозок працює, тому що нарешті вони починають вивчати те, що їм подобалося все життя, але вони не могли собі дозволити це в продуктивному віці, коли вони мали займатися основною роботою і заробляти кошти на утримання себе і своєї сім'ї.
Наступне, що треба зробити нам, це свідомо зменшувати свою доступність для дітей. Ну, принаймні в якості безкоштовної няні двадцять чотири на сім. Тому що чим менше ми доступні для своїх дітей, тим більше нас будуть цінувати. Тим більше будуть поважати наші заняття, наші кордони, тому що нарешті в цей період ми можемо приділити час собі. Я це говорю не просто так і не закликаю вас бути егоїстичною мамою або егоїстичним татом, яким байдуже до своїх онуків і ви не хочете допомагати своїм дітям і їх виховувати. Ні, не про це. Просто знайти здоровий баланс. Я говорю це з цієї точки зору, бо маю багато клієнтських випадків, коли приходять е, молоді ще бабусі у віці шістдесят п'ять, шістдесят плюс і говорять про те, що їх не поважають, що вони повністю занурені у виховання своїх онуків, що вони не мають часу подбати про себе і сходити до лікаря. Це не є нормально. Насправді це не є нормально. І про це треба подумати раніше. Наступне. Як давно ви мріяли? Я думаю, що якщо ви знаходитесь зараз в періоді активного такого робочого віку, тобто від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти, ну, добре, якщо ви знаходите час про мрії, але насправді у вас мало на це залишається часу вашого. Ви більше ставите цілі, і вони більше пов'язані, напевно, або з вашим кар'єрним зростанням, або з надбанням якогось матеріального статусу, або соціального статусу. Але ж у вас є мрії, і про них можна згадати. Як давно ви мріяли? Які у вас мрії? Можливо, частинку тих мрій можна буде реалізувати в цей період, коли ви вже не будете працювати. Я не кажу про надактивність і стрибки з парашутом, хоча це теж може бути, якщо у вас фізичний стан абсолютно задовільний і ви зможете втілити цю мрію. Я про інші мрії. І взагалі, коли ви мрієте, ви користуєтесь вашою уявою, а поки ви користуєтесь вашою уявою, ваш мозок працює. А поки працює ваш мозок, ви молоді. Бо коли старішає мозок, тіло починає згасати.
Так от, коли ви згадаєте про свою мрію, і не про одну, а про декілька мрій, подумайте, яка з них більш реалістична для здійснення. І тут важливо зупинитися на трьох моментах. Що ви думаєте про свою мрію, тобто які у вас думки? Що ви відчуваєте на рівні емоцій по відношенню до цієї мрії? І як реагує ваше тіло? Як ви відчуваєте тілесно, що ця мрія може здійснитись? Що тоді буде відчувати ваше тіло? Включіть всі ці три аспекти: когнітивний, ваші думки, емоційний, ваші почуття та емоції, і тілесний. Саме тоді ви відчуєте свою мрію повністю і зрозумієте, що ви можете втілити, а що ні. І тут напряму з цим пов'язаний наступний дуже важливий пункт – нові враження. Для нашого мозку, для того, щоб ми не старішали, потрібні нові враження і емоції. І тут я вас закликаю, ні в якому разі не обмежуйте себе з віком в отриманні нових вражень. Як ви думаєте, чому бабусі та часом дідусі сидять біля телевізора і передивляються серіали? Так, саме тому, що нових вражень в їхньому житті вже досить мало, і їм треба їх десь отримувати. І переживаючи емоції з іншими героями, героями цього фільму, вони ніби проживають своє активне життя, вони туди занурюються. Але це пасивний, не дуже продуктивний спосіб. Звичайно, якщо ви фізично обмежені, то це дієвий спосіб отримувати нові враження. Або, як дідусі роблять, слідкувати за якимось спортивними іграми, знати а, всіх гравців поіменно, знати найближчі дати і як вашого там улюбленого матчу, і як або обговорювати минулі матчі, які ви продивилися, і пам'ятати, як майстерно хтось з гравців, там, я не знаю, забивав м'яча у ворота, ну і щось інше. Так, це дійсно спосіб отримувати нові враження. Але я би рекомендувала нові враження отримувати, виходячи з зони комфорту. Вийти назовні. Якщо ваше фізичне тіло дозволяє вам рухатись, виходьте. Виходьте назовні і отримуйте нові враження десь в іншому місці, в нових містах, якщо вам дозволяє матеріальна база, в нових містечках та навіть в своєму місті отримувати нові враження від нових знайомств, від нової справи.
Так, це дуже важливо для нас. І тут мрії, які поєднані з отриманням нових вражень, власне, і підсилюють цей зв'язок. Тому мрійте, думайте, яким чином ви можете реалізувати ту чи іншу мрію. Ну, більш реалістично дивимось на життя. І отримуємо нові враження та емоції. Таким чином ми продовжуємо наше активне життя. Таким чином нам є чим зайнятися. Таким чином ми активні довший час. Звичайно, в цей період дуже рекомендують жінкам та чоловікам доглядати за собою. І це правда. Є вільний час, є можливість, є можливість здійснити на певні, певні процедури, на яких завжди не вистачало часу. Але є глибинне питання. Для чого ви це будете робити? Для чого вам треба підтримувати свою форму? Для чого вам треба тримати своє тіло в тонусі і гарну фігуру? Для чого доглядати за своїм волоссям, шкірою та нігтями? Ну, по-перше, для того, щоб дійсно бути естетично привабливими і мати дійсно естетичний вигляд, приємно вам і приємно вашим дітям і онукам. По-друге, догляд за собою насправді продовжує життя, але за цим всім має бути ще якась мета. Для чого я це роблю? Щоб отримати що в кінці? Щоб легко я могла ходити і мені зайва вага не заважала. Щоб я могла прибирати свою оселю і нахилятися в різні боки, і підняти голову догори, і моя голова не крутилася. Щоб я могла піти ще в гори або походити по лісу. Щоб я дійсно не мала високого тиску від надмірних кілограмів. Та багато чого можна поставити собі за цим доглядом. От яка мета цього догляду? Вона теж у вас має бути сформульована. І логічне, звичайно, пункт логічний, який витікає з попереднього, з догляду за собою, це рух. Це активний рух, який ви теж маєте спланувати, яким він у вас буде. Ясно, що не всі ми доходимо до цього віку з гарним, здоровим тілом. Ясно, що фізіологічно зрозуміло, що ми старішаємо, з'являються якісь певні хвороби, але якщо ви дозволяєте собі активно рухатись, це не можна зупиняти. Навпаки, я би сказала, що цю навантаженість потрібно збільшити. Збільшити ваш фізичний рух. По-перше, Таким чином ви покращуєте свій кровообіг, і нормальний кровообіг забезпечує всі органи вашого тіла необхідними елементами і киснем в тому числі. Мало того, це дуже важливо для вашого мозку, тому що чим більше ми рухаємося, чим більше нашої активності фізичної, тим краще працює наш мозок. Це правда. Ну, про те, що це напряму пов'язано з формою нашого тіла, ми вже про це поговорили. І саме важливе – це наша енергія. Тому що після активної ходьби, <clears throat> після активної прогулянки, після активних фізичних дій наше тіло сповнене енергією. Ми можемо втомитися трошки. Ну, звичайно, я не говорю зараз про те, що ви маєте перелопатити весь свій огород і ще допомогти сусіду, тоді можна просто впасти. А нормальна, нормальна в людському розумінні навантаженість фізична, яка дійсно додає енергії вашому тілу. І чим довше ви можете рухатись, тим активніше буде ваша старість. І ні в якому разі не можна сісти на диванчику і займатися тільки переглядом серіалів та читанням книжок. До речі, про читання книжок. Спробуйте в віці, в якому ви вже можете собі дозволити читати більше, знову ж таки, якщо дозволяє зір, а якщо ні, є аудіоформат книжок, спробувати інший стиль художньої літератури. Якщо ви полюбляли класику, спробуйте почитати щось сучасне. Це можуть бути різні жанри, від детективів до фантастики. Спробуйте інший літературний жанр. Подивіться, як ваш мозок це сприймає, як ви аналізуєте. Тим самим ви знову продовжуєте свою активну фазу життя. Е, є ще один нюанс дуже важливий. Ми старішаємо тоді, коли ми починаємо згадувати минуле. Так, ми не можемо його не згадувати, бо, власне, там є наш досвід, власне, там є ті позитивні моменти, які нам приємно пригадувати, і це є наш ресурс, це правда. І там є теж джерело позитивних емоцій, і це треба час від часу робити. Але якщо ми повністю занурюємось в спогади і не формуємо своє сьогодення і майбутнє, насправді ми дуже швидко старіємо. Не забувайте про це. Фантазуйте, формуйте своє сьогодення. Спогади – це добре, але обмежте їх в своєму буденному житті.
Ще раз закликаю, опановуйте щось нове, нові дороги, нові знайомства, нові справи. І неважливо, ви зараз почнете вчитися грі на гітарі, чи ви будете опановувати новий орнамент в'язання якогось светрика, чи ви будете готувати суперстраву, яку показав якийсь дуже відомий шеф-кухар. Ваш мозок по-любому буде працювати над встановленням нових нейронних зв'язків. А отже, це віддаляє крок нашого старіння. І саме головне, чим я хочу завершити цю нашу з вами зустріч. Нарешті, навчіться отримати задоволення. Кайфуйте від кожного дня, від кожного кроку, від кожної миті, від запашної кави, від запаху смачного ароматного яблучного пирога, від свіжого повітря, від того, як посміхаються ваші діти і онуки, від того, що ви сьогодні вивчили чи дізналися, від того, що ви нарешті змогли. Кайфуйте від кожного моменту вашого життя. Не побоюся цього слова. Тому що саме так ви продовжуєте свій активний вік. І тоді нам не залишається часу сто п'ятдесят разів надзвонювати своїм дітям і онукам і питати банальні речі, проявляючи свою токсичність. Чи вони поїли, чи вони зробили уроки, чи вони натягнули шапку, шалик, рукавиці і теплий светрик. <laughs> Саме так спробуйте підготуватись до своєї старості. Скільки б років вам не було. Це нас точно не мине, і буде дуже мудро, якщо ми дійсно з вами підготуємося до цього періоду. Гарного вам дня і щиро бажаю мирних, продуктивних і активних років в вашому мудрому, похилому віці, адже ми ще можемо дуже багато зробити і продовжити свій активний вік. На все добре, до наступних зустрічей!